Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні у мене розпакування продуктів, ті, що я придбала в А Т Б і не тільки. Значить, що я придбала? Ось така кава розчинна Nescafe Gold. Я, я п'ю дві, два види кави, також натуральну каву мелену і розчинну каву. Це, знаєте, під настрій або під е, временний час, який зараз період дня. Якщо це ранок, то натурально, якщо це вечір, то краще таку вип'ю. Що ще придбала? В А Т Б придбала дуже багато продуктів. Купила ось такі дитячі садочки Чудо-Чада. Тут, якщо у вас є картка банків партнерів, то вони вийдуть дешевше. У мене двоє діточок, я в основному беру двоє, дві, всього по дві. Що ще придбала? Придбала ось таке пиво безалкогольне, своя лінія. Я його купую. Мені подобається і смак, і пакування, і в даному випадку ціна, тому я з радістю придбала їх зразу чотири баночки, поки що ціна в них така дуже приваблива. Зараз літо, інколи по жарі хочеться щось такого випити. Е, я я не, не проти такого, якщо в маленьких вимірних дозах. Ось так. Що ще купила? Також купила, купляла на прошлій неділі, купила зараз кетчуп, торчин, дитячий. Мені дуже подобається, ми їх з дітками їмо з радістю. Ну, зараз не акція. Ну, якщо у вас є картка банків партнерів, ви можете придбати її. Я йому рекламу не даю, бо воно, бо воно без реклами так понятно. Якщо ти береш неодноразово, значить це дуже смачно. Що ще купила? Зараз по акції також, якщо є картка банків партнерів, я з радістю придбала е, згущене молоко з цукром, варене, іриска. Я, я моя родина дуже обожнюють. Я, що я з нього роблю? Вафельний тортик. Ми її їмо просто ложечкою. І також я люблю, роблю горішки. Пам'ятаєте, як в радянські часи така сковородочка у всіх була і робили горішки. Я роблю, я ці горішки жарю, а мій чоловік, це його і дітки, їх задача, вони їх начиняють цим молоком. Це дуже-дуже смачно, але готується дуже довго. Дуже довго, піч, піч грязна, ну, взагалі, інколи, знаєте, для дуже смачних продуктів можна і час свій потратити. Що ще купила? Ось такі синенькі. Взяла в А Т Б. Чому в А Т Б? Не знаю, мені, мені, мені щось не дуже хотілося бігати везде, і такі вони якісь гарнючкі, гарнюсінькі, і ціна дуже-дуже дуже приємна, в, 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 чим та, що на вулиці. І там її привез, співробітники, вони такі всі гарнюсінькі, запашні. Я думаю, так, візьму зразу собі, я їх запікаю в духовці і дуже-дуже роблю смачненький салатик. Що ще купила? Купила яєчка в А Т Б. Яєчка зараз золоті. Коробочка моя, а яєчка, звісно, АТБшні. Раніше була, а тепер мої. Значить, п'ять дванадцять штучка. Я купила, бачите, цілий десяток. Сама вибирала своїми ручками, які самі смачні, самі красиві, на мій погляд. В яйцях я не розбираюсь, я вважаю, що те, що яйцо велике, це вже смачно. Все. Ось такий у мене принцип.
Купила ось таку річ. Тарталетки також. Якщо є картка банків партнерів, ви можете придбати тарталетку. Я, знаєте, хочу зробити якось тут нарисовано. Ось цей рисуночок. Я прочитала в інтернеті, значить, це береться крем-сир, змішується з цукром, і потім додається фрукти, трішки якогось желе фруктового, щоб воно якось розм'якло. В інтернеті красиво, намальовано, не знаю, смачно, не смачно. Якщо до того, як виставити відео, я встигну це зробити, то я розміщу фото. І, звичайно ж, я купила ось такий сир білий. Зараз по акції, звісно, президента, але президент дорожче на дев'ять гривень. В чому різниця в смаку, чесно, я не розбираюсь. Я не такий сирний гурман. Сир люблю, але не настільки гурман, щоб сказати, цей смачний, бо то-то-то, а то не смачний, бо то-то-то. Я таких купила два. Де воно? Два. Ми інколи беремо його на бутербродик, просто е, мажемо замість мас- масла. Це, як знаєте, правильне питання, ну, хто що любить. Я і так люблю, і так люблю, і просто можу бутербродик помазати е, тільки цим сиром і поїсти. Все залежить від хліба і мого настрою. Що ще придбала? Придбала дуже багато. Значить, придбала хлібець, свій любимий студентський, як я завжди беру. Вірні, вірні, неправильно кажу, намагаюсь взяти. триста грамів. Коштує він дванадцять двадцять, я вже запам'ятала цю ціну. Бачите, він порізаний, дуже, дуже зручно. Якщо е, достав, не різати не треба, нічого, зараз і ковбаса різана, все різане. В общем, е, щоб, щоб ти взагалі не, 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 не трудився, все для тебе роблять. Це дуже гарно, знаєте, чому то стояти все. От я що кажу, за ковбасу різану. А, я купляю на прозапас таке, щоб було в холодильнику, на всяк випадок, на бутербродики, на ту, на сю. В общем, також, якщо у вас є картка банків партнерів, дуже вигідна ціна. І воно, вона смачна. Вона не тільки, що ціна низька, а вона і смачна. Ну, це на мій смак. Що ще купила? Ось таку ряженку. Мені дуже захотілося. Роз... Щоденний збір, АТБшна. Е, не куштувала. Куштувала кефір, якщо ви пам'ятаєте, та молоко я брала. Ні, нічим не гарша, ні, не гірша і не краща за інших. Смачний, смачний молочний продукт, тот, що я брала. Я купила це, зараз скуштую сьогодні. Бачите, срок придатності до чотирнадцятого нуль восьмого, сьогодні п'ятниця, ще вистачить часу його випити. Може, сьогодні вип'ю. Який буде, який буде настрій в мене? Також купила зараз по акції сирки Кома, але м, там ще з беконом, я не люблю бекон. Я люблю звичайні вершкові, їх е, е, можу і зробити салатики, просто так їсти. Я взагалі, ну, сири моя родина теж любить таке. Може, на тарталетку зроблю сирочок, у мене вже є і сир в мене, і є яєчко, так що буду, буду щось думати. Ну що, тут хотіла що сказати про великі сроки, то, то що тут думати можна скільки хочеш, бо воно аж до п'ятнадцятого нуль першого двадцять шостого року. То ще можна, навіть якщо, якщо є великий холодильник, можна прикупити на Новий рік на прозапас. <laughs> Ну це так, <laughs> хто хоче. Купила один бурячок.
Ось. Бо мені сусідка дала капусту, а я купила бурячок. Буду варити борщика з цієї капусти. Вона мені дала капустину і дала картоплю. Де вона взяла, я не питала, але сказала їй дякую, тому взяла з радістю ось таку річ. А остальне в мене все є в холодильничку. Накупила своїх улюблених сирків. Дуже багато. Моя родина полюбляє, і я полюбляю. Просто так з чайком е, поїсти ось манго. Манго злагода. Це моя любов. Це, це мабуть, я купила більш, більш для себе, бо, бо мої кажуть, що це якесь несмачненьке. А я, знаєте, чомусь манго полюбляю. Я не знаю чому. Я його раніше їла страшне. Коли була ціна більш-менш. Щас, щас і купити ні, ніде. І ціна на нього. Так, зараз я тут хочу вибрати. Я набрала сирків. Ага. Набрала ось таких сирків ферма з персиком. Персик це сирок молочний. Де тут намальовано? Написано глазурований. Ага. Зі шматочками абрикосу, а я сразу персик. Ну, коротше, абрикос теж непогано. Абрикоси я обожнюю. Тому я думаю, що я з радістю скуштую. Срок придатності, ви бачите, теж тут великий, все, все залежить від температури зберігання. Ну, я у нас такий продукт не, дал, не дольожує, навіть неділю не вильожується. Він сразу десь пропадає. Де пропадає, не знаю, кисне чи що. І купила, звичайно, такі, як у мене всі полюбляють, такі сирочки е, з згущеним молоком вареним. Е, хотіла сказати, що ці сирочки ферма є, якщо у вас є картка банків партнерів, вони є дешевші. А ось це я не пам'ятаю, бо я купила, бо захотіла. Я навіть не пам'ятаю ціну. Що ще хотіла розказати? Також я була в класі. Бачите, я тут багато його поставила. <clears throat> Я придбала муку. Була у них по тридцять шість двадцять. Ось така мука. Пеку я дуже багато. Родина в мене велика. Ну як, чотири чоловіки. Їмо, їмо ми нормально. І сирники, і оладушки, і блинці, і все таке, і тортики я люблю випікати, і орішки, як, як я вам казала. Тому муки мені завжди треба багато. А що ще купила? Давайте, що купила на не в АТБ покажу, так? Значить, купила ось це м'ясо індейки. двісті дванадцять гривень вийшов этот кусочок, двісті п'ятдесят гривень в нас в Харкові коштує кілограм філе індейки. Ось тут на двісті дванадцять, я не пам'ятаю вагу. І купила, що зараз покажу на вулиці, купляла все в трьох різних місцях. місцях. Оце я полюбила, я вже беру, знаєте, третій раз за цю неділю ось цю ожину. Це дуже смачна, моя родина полюбляє. Бачите, ми одразу помили і почали їсти. Значить, ось ожина. І плюс я взяла ось такі три персика. Це, це для мене. Я люблю персики, абрикоси. Ось це вийшло все сто сімдесят п'ять гривень. Ожина дорога, на двісті тридцять гривень кілограм стоїть. Ну і персики теж сто двадцять, вони заважили на п'ятсот п'ятдесят п'ять грам. Три персика пів кіло, нормально. Також що я купила? Купила ще одної бабусі Ось такі помідори домашні. Вона каже, що це домашні, я їй вірю. І вона мені ще дала ось такий лучочок. У мене пакетик порвався, бачите, салатний лучок. Я дуже обожнюю, я дуже обожнюю салати. Ось, тому я з радістю у нього придбала. Ось це вийшло шістдесят п'ять гривень. Помідор і два, два, два лука. Помідори по п'ятдесят, їх вийшло чуть більше. І що ще взяла? Огірочків. Огірочків теж взяла у бабулечки на вулиці. Я зараз вам покажу ось такі величкі огірочки. Вона їх віддала за двадцять гривень кілограм. Тут в пакеті цілий кілограм, бачите? Ну, а вони трішки ось тут, видно, суховаті. Бо, бо у нас на вулиці везде по п'ятдесят, по сорок п'ять, а у нее по двадцять. Я думаю, чому так? Ну, вона быстренько спакувала. Навіть не дивлячись на цей маленький мінус, вони дуже, ну, мені подобається. Скуштуємо. І купила ще в неї ось такі перчики. Вона каже, що вони домашні. От огурці і перчики я заплатила за це тридцять гривень. Ой, тридцять, п'ятдесят. Перці стоять тридцять гривень, оце чотири, чотири великана. Ось такі, бачите, дуже великі. І огірочки. Так, що ще? Ще покажу в морозильці, що я придбала теж в АТБ. Значить, що я придбала? Пельмені, картка банків партнерів, зараз по акції, дуже приємна ціна. І Валеста непоганий виробник, на, на, на мій погляд. Я придбала їх не так багато. Морозиво в мене ще залишилось на прошлій неділі, тому я купила все, що полюбляє моя родина. Ось такий хрещатик сендвіч, він дуже смачний. Це печиво, яке по, по, по бокам, да, воно дуже ніжненьке, ніжне, шоколадне, гарне поєднання, дуже смачненьке поєднання. Ось таких, бачите, три штучки. Я морозиво не дуже люблю, тому я взагалі в основному купляю своїм домочадцям. І лев. Зараз по акції фісташка. Смачненьке, мене полюбляють горішки, фісташки, все таке. Вони, вони такі, знаєте, сьогодні я не їм горіхи. Ми, я від них відтравиться, а завтра я буду їсти такі горіхи. Ось так. Я ще багато чого не придбала, чесно кажучи, не придбала молоко, бо вже ніколи було брати, і ковбасу з сиром теж. Я вже прийшла додому, вже думаю, все, нести не можу, куплю завтра. А, ще ж хотіла показати, подождіть. А, во, не, не все. Значить, ем, Аврора, так, Аврора, Аврора, на, наконец-то появилась карі. Ось я купила, я додаю до курки, мені дуже подобається карі з куркою. І ось такі таблеточки, от у мене чек з Аврори, е, антикомарихи. Нас спасають. Не знаю, як кого, а нас спасають. Ну і все. Все, все, що хотіла, вам показала. Все. Всім дякую всім за увагу. До побачення.